Протягом життя нас супроводжують позитивні та негативні емоції. Це природньо. Але такі емоції, як страх, фобії, тривоги, можуть заважати насолоджуватися радощами життя. Можливо, ви тривожитеся через проблеми на роботі? Можливо, ви нервуєте через майбутню дорогу? Кожен з нас час від часу відчуває тривожність. У більшості людей це почуття триває недовго, від декількох хвилин до декількох днів. Але для деяких людей почуття тривожності, підвищеної тривожності – це більше, ніж просто тимчасові переживання або напружений робочий день. Занепокоєння може не зникати протягом багатьох тижнів, місяців або і років. У деяких випадках це може перерости у тривожний розлад. Вітаю! Я Наталія Куценко, лікар-психолог, арт-терапевт та арт-тренер, консультант по роботі з метафоричними асоціативними картами. Консультую у методі когнітивно-поведінкової терапії. Маю досвід роботи більше 7 років. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки до відео, щоб українськомовного контенту по психології було більше. У чому відмінність між страхом, фобіями і тривогою? Страх – це емоція, яка виникає при певних ситуаціях, що припускають небезпеку і загрозу. Він безпосередньо пов'язаний з інстинктом самозбереження і виживанням. Фобія – це патологічний страх чогось. Виникає щоразу, коли людина потрапляє у конкретну ситуацію. Різниця між страхом і фобією полягає в тому, що фобія – це вже більше психічний розлад. Фобія не пов'язана з небезпекою, а логіку її виникнення здебільшого пояснити важко. Фобії ускладнюють життя, оскільки людина змушена уникати певних об'єктів, приміщень, ситуацій. Справитися з такою проблемою самостійно практично неможливо. Тривога – це емоційне переживання, яке виникає при передчутті небезпеки або загрози життя. Від страху тривога відрізняється тим, що перше виникає під час конкретної лякаючої ситуації, наприклад, ми йдемо по вулиці, назустріч біжить великий собака, а друге – при очікуванні будь-якої небезпеки. Наприклад, я боюся виходити на вулицю, бо по вулиці бігають собаки. Тривога буває двох видів – нормальна і патологічна. Якщо нормальна тривога – це природні явище, оскільки переживання виникають у невизначених умовах, при нестачі необхідної інформації, наприклад, і так далі. То патологічна тривога – це ірраціональний страх, який викликаний внутрішніми стражданнями. Найчастіше при такій тривозі емоції, які відчуває людина, не відповідають реальній ситуації. Про нормальну тривогу та механізм її виникнення я вже розповідала на своєму каналі, тому залишаю посилання на відео, щоб ви переглянули.
Стан тривоги знайомий практично всім. Воно виникає в різних життєвих ситуаціях і супроводжується різко негативними емоціями, з якими може впоратися далеко не кожен. Тривожні стани – це патологічна схильність людини до постійного переживання. Вони можуть бути пов'язані з очікуванням негативу, змін у звичному середовищі або іншими факторами. У таких випадках звичайна тривога перетікає у хронічне русло і стає патологічною. Люди можуть відчувати гострі переживання не тільки в стресових ситуаціях, а й без видимих на те причин. Це все перетворює нормальне життя в кошмар, постійне очікування чогось поганого і непоправного. У такому стані люди не можуть сконцентруватися на повсякденних справах, їх здоров'я погіршується і тільки допомога лікарів може швидко, ефективно змінити ситуацію, направити життя у потрібне русло без надмірних переживань та тривог. Достовірна причина проявів тривожних станів є невідомою, проте, як і інші психічні захворювання, може викликатися такими факторами, як психологічними травмами, постійними стресовими ситуаціями, хімічними змінами в головному мозку, схильність організму до розладів, генетичними та іншими проблемами. Також прояв тривожного стану і панічних атак можуть викликатися цілим спектром фізіологічних причин. Які симптоми тривожності? Коли ви відчуваєте тривоги, ваше тіло переходить у стан підвищеної бойової готовності, вишукуючи можливу небезпеку і активуючи реакцію боротьби або втечі. Ось деякі загальні симптоми. Знервованість до межі, роздратування, відчуття біди, що наближається, прискорене серцебиття, можливий біль за грудиною, часте дихання, підвищене потовиділення, тремтіння, слабкість, втома, можливо, запаморочення, туман в голові, проблеми з концентрацією уваги, поверхневий сон, проблеми роботи шлунково-кишкового тракту, можливо, нудота, діарея, неперетравлення, часте сечовиділення. Знання того, що може спричинити або посилювати тривогу, може допомогти запобігти занепокоєнню. Тригери тривоги у всіх різні. Далі поговорю про деякі із найпоширеніших. Тривожність часто може спричинити занепокоєння, що з вашим тілом щось не так. Кожен з нас час від часу хвилюється про здоров'я, але інколи фізичні симптоми можуть спричинити повноцінний тривожний розлад. Фізичні симптоми, які змусили вас почати турбуватися про своє здоров'я, також можуть бути дуже схожими на деякі із ознак тривожності. Прискорене серцебиття, потовиділення, відчуття слабкості, І так ви потрапляєте у зачароване коло тривожності за своє здоров'я. Деякі турбуються не так про себе, а про те, що може трапитися з їх близькими. Люди можуть непокоїтися не тільки про те, що відбувається з їхніми дітьми, членами сім'ї або друзями, а й про те, як вони переживуть цю трагедію, що з ними справді може щось статися. Ще одна із причин тривожності може бути фінанси. Одна з причин, через яку фінанси можуть спричинити занепокоєння, полягає в тому, що вони пов'язані із виживанням. Деякі з поширених чинників тривожності щодо фінансів пов'язані із побоювань щодо заощаджень, щодо роботи, щодо заробітної плати, боргів тощо. Нестача сну – це ще один фактор, який може погіршити рівень тривожності. Дорослі повинні спати як мінімум 7 годин в день. Протягом багатьох років <clears throat> докторка медицини та професорка психіатрії Уанна Маккан проводила дослідження зв'язку між недосипаннями і тривогою. Завдяки цій роботі вона виявила, що залежно від того, чи страждає хтось тривожним розладом чи ні, рівень тривожності підвищується після недостатнього сну. Цей зв'язок може стати порочним колом. Нестача сну може спричинити тривогу, а тривога може спричинити проблеми із сном. Докторка Маккан також зазначила, що коли люди не досипають, вони стають набагато більш чутливими до впливу речовин, які можуть спричинити тривожність. Кава – також один із факторів, який може підвищувати тривожність. Деякі дослідження показують, що вживання більше 200 мг кофеїну, приблизно міститься у двох чашках кави, може збільшити ймовірність тривожності і панічних атак у чутливих до цього людей. Природні ефекти кофеїну стимулюють прискорене серцебиття, збільшення температури тіла, все, що імітує тривогу. Прийом деяких ліків. Певні ліки самі по собі є стимуляторами і тому можуть спричинити тривожність у деяких пацієнтів. Харчування – це також фактор, який може підсилювати рівень тривожності. Ні для кого не секрет, що якщо людина погано харчується, то може фізично почуватися погано. Але неправильний раціон також може вплинути на психічне здоров'я. Погане харчування може зробити вас більш схильними до тривожності. Наступне – це перфекціонізм. У перфекціонізму є як позитивні, так і негативні наслідки. З одного боку, перфекціонізм може бути мотивуючим фактором в досяганні цілей. З іншого боку, багато перфекціоністів часто пожинають негативні плоди своєї поведінки.
Вони встановлюють надзвичайно високі, жорсткі, часом навіть недосяжні стандарти. Цей ідеал налаштовує людину на невдачі, на розчарування і на негативну самооцінку. Нереалістичні очікування щодо самого себе можуть сприяти посиленню почуття тривоги та незадоволення собою. Ваше постійне перебування в соціальних мережах також може бути тригером тривожності. Використання багатьох платформ соціальних мереж, перебування в соціальних мережах протягом кількох годин або й більше на день, почуття сильного емоційного зв'язку і або відчуття залежності пов'язані з підвищеним ризиком тривожності. Відсутність контролю над певними ситуаціями також може підвищувати тривожність. Ситуація з ковідом, з повномасштабним вторгненням та інші ситуації цьому є підтвердженням. Як же ж визначити свій тригер? Можливість передбачити, що може спричинити або посилити вашу тривогу, може бути надзвичайно корисною в керуванні тривожності. Але ідентифікувати цей тригер або тригери, якщо у вас їх декілька, може бути трошки складно. Один із способів з'ясувати, які речі спричиняють ваше занепокоєння, це вести щоденник думок. Коли ви проаналізуєте моменти, під час яких ваша тривожність більше зашкалює, ви помітите певні закономірності, що вказують на те, що може запускати це відчуття. Дізнавшись, що змушує вас відчувати тривожність, спробуйте мінімалізувати вплив тригера на вас. Ось декілька порад, які можуть допомогти зменшити симптоми тривоги. Розмова з близькими може допомогти полегшити ваше самопочуття. Зменшення часу на соцмережі. Намагайтеся концентруватися у моменті тут і тепер. Спорт – це однозначно, що варто включити у свій графік, щоб знизити рівень підвищеної тривожності. Якщо ж ви розумієте, що щоденні спроби заспокоїти свою нервову систему не допомагають, тоді час подумати про лікування. Поради на кшталт «заспокойся», «випий», «купи собі заспокійливе», «не парся», «не бери це дурне до голови» не допоможуть, а можуть лише погіршити стан. Якщо лишити тривожний розлад без лікування, може розвинутися депресія, зловживання психотропними речовинами, можливий розвиток певних хронічних захворювань організму, хронічний біль, соціальна ізоляція і втрата працездатності, порушення сну у вигляді безсоння, мігрені і навіть суїцид. Отож, не зволікайте із зверненням до спеціаліста. Відео було цікавим та корисним? Тоді ставте вподобайку до відео, підписуйтеся на мій канал, щоб не пропустити нові відео на моєму YouTube каналі. До зустрічі!